Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії, про це я буду вас благати в кожному відео, як би там хто нам що не говорив. Ну, але сьогодні трішки, в такий важкий час для України, для українського народу, все ж таки хочеться поділитися трішки гарними такими новинами, гарними нашими подарунками. Це у нас ми припишемо цей випуск, назвемо подарунки від підписників, якщо я правильно пам'ятаю, десь, напевно, що номер 18 буде. Нам, мені точніше, до дня народження мого 32-го року вже так, і 31 серпня це все діло відбулося. Прислав подарунки Владислав Чайковський. Це молода людина, яка нас балує вже не першого разу, не перший раз. От у мене тут на стіні прям його галерея, можна так би мовити. Ну, це була картинка по номерах, оце з трактором із орківською технікою. А оце ось це все його ручна робота, якою він нас балував. Вони підписані по датах. Тобто така міні-галерейка у нас вже назбиралася. В даному випадку Владислав веде канал ҐрунтоТех. Теж я вважаю, що треба за потрібне сказати вам, хто бажає подивитися, що це за канал, то перейдіть по посиланню в описі під даним відео, і там посилання на канал буде. В двох словах ви для себе знайдете там багато цікавого. Він навчається зараз в аграрному інституті і він доволі розумна молода людина був і без інституту, але його прагнення і бажання пізнати щось нове, і в частності все, що стосується ґрунтообробної техніки, взагалі технологій по ґрунтів, да, посіви, no-till, mini-till, прямий посів, там, класичний обробіток ґрунту, все це ви знайдете на його каналі, він там розкриває кучу тем і простими словами до нас це все діло доносить. Ну, а ми ж зробимо зараз розпаковочку. Ми звільнили від основної коробки вантажної компанії, яка робила перевезення, його подарунки, і почнемо зараз розпаковочку цих всіх справ. Угу. Тут у нас, виходить, чашки. І тут воно, зараз подивлюсь зразу, бо мені дуже цікаво. Так, там теж, зараз покажу. Це його, виходить, вже сувенірна продукція. Прикольно. Ну, буду намагатися їх берегти. Використовувати, але берегти. Зараз подивимося, це ось така. А, однакові вони. Оце ж його, до речі, логотип каналу. Це його логотипчик. Класно. Дві, тим паче, це або в запас прислав, щоб не побив, або і Юрку теж може. Так, це у нас що тут? Зараз подивимося. Щось схоже на килимок. Да. Скоріш за все ж, це Килимок для мишки комп'ютерної. Ну, такий м'якенький, прикольний. Ну, тепер буду йорзати не по столу, 100%, Владислав, обіцяю, підложу обов'язково. І отак. Ще не вечеряв. Ну і тут у нас, я бачу, брендові речі вже. 100% по-любому. Біленькі брендові речі. Ну, я ж сказав. Отак. 2XL, ну, підійде 100%. Я десь, ну, такі розмірки є. А ну, зараз подивимося, якщо ця буде, якщо така сама, то значить обидві мені. А якщо ні, да, така сама. Ні, Юрку не віддам, бо, по-моєму, 2 ікса на нього малувато будуть. Коротше, з футболками проблем не буде, це 100%. І тим паче з такими логотипами. Так. Дякую дуже тобі, друже, за такий підгончик. Як і обіцяв, буду юзати, але обережно, щоб воно якомога довше прослужило і було, ну, пам'яттю, якби воно дуже приємно отримувати такі подарунки від людей, які достатньо розумні, достатньо цікаві і багато, так би мовити, різної направленості вони можуть себе в різних сферах себе проявити. Це і ручна робота, і малювання, і все. Ну що ви, хто намалює таке? От я не зможу таке намалювати. І вже він дістався в своєму розвитку до ґрунтів, до теми ґрунтів і землеобробітку в цілому. Дякую тобі, друже, ще раз за подарунки. Нагадую, що посилання на канал ҐрунтоТех буде в описі. Вам всім доброго вечора і допомагайте армії. І все буде Україна. До побачення.